Що я приватну інформацію розказую. Але можу сказати просто простими словами, що новини по ньому були позитивні. Ось тут ми очікували пробиття трикутника, в разі пробиття можна було б заходити в угоду. Ну, пробиття, ви бачите, зараз корекція йде в іншу сторону, не в ту, яку хотілося би нам. Я не пам'ятаю, ми тут навіть угоду не відкривали, навіщо я цей сетап намалював. Ну, окей, намалював так намалював, давайте видалимо, не проблема. Сенс в тому, щоб пробити трикутник, а потім повноцінно щось робити. Та й все одно, все одно ви розумієте, що потрібно і даний Ripple так все-таки розраховувати на довгосрок і більше розраховувати на спот, якщо у вас є таке бажання, або ви маєте якусь інформацію, що вас запевняє, що ціна буде зростати. Якщо такої інформації немає, то ну, не лізьте. Якщо є, то можете придбати.